Попрощатися з чотирма захисниками на Садовий бульвар у Шостці прийшли рідні, друзі та містяни. Кожен із загиблих став на захист держави ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Максим Кравченко народився у Шостці, тут же закінчив школу номер один та місцеве професійне училище. Жив із родиною у рідному місті, мав двох діток-дошкільнят. В дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік став на захист України.
Максим був переконаний, що саме він повинен здобути мир в Україні заради дружини, заради синів п'ятирічного Євгена і трирічного Сашка.
Простилися рідні з тридцятидев'ятирічним Сергієм Гречко. Чоловік народився та навчався в селищі Вороніж.
Сергій став залізничником, отримавши спеціальну освіту в Білопільському вищому професійному училищі. Його дуже любили дружина та донечка. Щоправда, останні п'ять років вони не часто зустрічалися. Сергій служив за контрактом.
Не дожив до тридцятисемиріччя Андрій Кусовський. Чоловік навчався в Шосткинській школі номер вісім. Після закінчення технікуму здобув спеціалізацію механіка, а згодом вступив до Шосткинського інституту СумДУ за фахом інженер-механік. З початком неоголошеної війни у серпні дві тисячі чотирнадцятого року пішов добровольцем на фронт.
Наші найщиріші співчуття Андрію і всім загиблим у цій клятій війні. Вічна пам'ять людям з великої літери, які зараз, просто зараз боронять, щоб ми спали в ліжках своїх теплих. Дякую нашим захисникам. Дякую.
Андрій Петренко народився у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, навчався у школах номер сім та дванадцять, а згодом вступив до Шосткинського технікуму та здобув кваліфікацію електрика.
Найголовнішою мрією нашого земляка була думка про мир. Саме тому у дві тисячі двадцятому році став воїном-оборонцем в зоні АТО.
На жаль, кожен день гинуть наші захисники. На жаль, кожен день ми хоронимо наших героїв. Але не одна смерть не буде безнаказаною. І назавжди ім'я наших героїв буде в пам'яті наших співвітчизників. Вічна їм пам'ять і земля. Ворог відповість за кожну смерть. Слава Україні!
Схиливши голову, шосткинці колоною провели в останню путь своїх земляків.